Продовжуємо навчатися. Власне, опалювальні прилади з боковим відкриванням дверей, як вони мають працювати. Чи можна ними користуватися з відкритими дверима, чи тільки з закритими. Золоте правило. Всі опалювальні прилади, в яких двері відкриваються в сторону, вони предназначені для роботи тільки при зачинених дверях. Зорієнтувалися. Тобто до тих пір, поки всередині горять дрова, виділяється вогонь, виділяються продукти згорання, власне, дим, який ви візуально бачите, ви двері не відчиняєте. І не потрібно відкривати двері, власне, і сидіти перед каміном, тому що вам захотілося посидіти перед вогником. Якщо вам хочеться посидіти перед вогником, а не перед брудним склом, то тоді купляйте якісне обладнання, ви будете бачити вогник ось так, як тут, тому що скло буде залишатися чистим. Користуйтеся цими порадами, і тоді вам буде комфортно користуватися вашими опалювальними приладами. І в кайф! Компанія «Мій Камін», до зустрічі!